Вдумайтесь у це число. Майже 6 тисяч загиблих росіян, російських військових за 6 днів війни. Це без підрахунку втрат ворога за минулу ніч. 6 тисяч. Щоб отримати що? Отримати Україну – це неможливо. Це не змінити ракетами, не змінити бомбами, танками, будь-якими ударами. Ми на своїй рідній землі, і за війну проти нас буде міжнародний трибунал для них. Українці, пройшла ще одна ніч повномасштабної війни Росії проти нас, проти людей, проти України. Тяжка ніч. Хтось провів цю ніч у метро, в укритті, хтось у підвалах, комусь пощастило більше, поспали вдома. Іншим дали притулок друзі, комусь родичі. 7 ночей ми майже не спимо. Або спимо, але дуже тривожно. Рідні мої, настане час, коли ми всі зможемо виспатися. Але це буде після війни, але точно після перемоги у мирі, який нам так потрібен, який ми завжди цінували і який ми ніколи не руйнували. Я прошу всіх вас берегти своїх близьких, берегти своїх побратимів. Я захоплююся кожним з вас. Увесь світ захоплюється вами, від голлівудських зірок до політиків. Сьогодні ви, українці, символ незламності, символ того, що люди в будь-якій країні, будь-якої миті можуть стати найкращими людьми на землі. Слава Україні!